Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Що, ми знову в селі, приїхали працювати. Сьогодні без ночівлі, але сьогодні буде дуже багато крутих штук. Почнемо з того, що в нас з'явились нові вікна. Якось раз дзвонить мені мій друг. В нього є своя строїтельна фірма. Каже: слухай, а каже, тобі вікна потрібні? Кажу, звісно, потрібні. Кажу, скільки коштують? Каже, безкоштовно. Каже, чому б не допомогти гарним людям? Коротше, в нього на складі багато вікон. Ми вибрали 5 вікон одного розміру. Він машиною нам їх привіз. Ми з батьком поїхали, вигрузили їх. І, коротше, ось так вийшло, що в нас з'явилися нові вікна. І цілком безкоштовно. Кажу, давай хоч, каже, розповім про твою фірму. Рекламку зробимо. Каже, ні, нічого не потрібно. Каже, це просто, каже, подарунок. Так що, друзі, ми в шокі з кіцькою, в восторгі. Дякую тобі, друже, велике. Обіймаємо тебе, нам дуже приємно і ти нам дуже сильно допоміг.
Зацініть наші нові гарні вікна.
Ова! Дивіться, друзі, 5 здоровенних, гарнючих, новеньких пластикових вікон. Круто. Єдине, друзі, що вони дуже великі. Зараз покажемо вам наші старі вікна, які в нас є. Бачите, в нас 5 однакових ось таких вікон виходять два тут і два з тої сторони по фасаду. По розмірам 86 на 126, а нові вікна, які ось там стоять, по розміру 140 на 110. Коротше, нам потрібно буде опускати вікна, робити їх нижче і трошки закладати кирпичем. Але це ерунда.
Зато у нас буде дуже світло.
Дуже світло і дуже гарно.
Да.
І сьогодні ще повинні привезти одну штуку, яку ми замовили. Коротше, день буде цікавий. Пішли розпалювати хату та починаємо працювати. Да?
Пішли.
Зараз погріємося кавою з батончиками Powerful Progress і вівсянчиками. Наберемося сил і як підемо працювати.
Well, it came out of the sky, landing just a little south of Moline. Jody fell out of his tractor, couldn't believe what he seen. He laid on the ground, shook, fearing for his life. Then he ran on away to town, screaming it came out of the sky. Well, the crowd gathered round and a scientist said it was Mars gas. The spirit came to make a speech about raising the Mars tax. Vatican said, whoa, the Lord come. Hollywood rushed out an epic film. Ronnie the Pop Miller said it was a communist plot.
Друзі, гляньте, замовили брус.
Друзі, хуєнно.
Ну, це, звісно, максимальна хуйня.
Дошки максимально такі ж. Багато прийдеться шкурить, викидать, обпилювати. Да, дивись.
Ну, такое.
От тобі й брус. Ні, є, бачите, гарненькі. Брусочки, дошки є гарненькі, але ж так багато кривих, блядь.
Мне кажется, більше, ніж нормальних.
Та хто знає, може не більше, але осадочок остався. О, дивіться. О, блядь, брус. Оце брус.
Розгрузили, вклали 2 куба дошок і брусів. Куб того, куб того. Якістю залишились трошки недовольні, ну нічого не поробиш. <laughs> Да. Думали, буде гарненько, віддали майже двадцятку. Получилось, як получилось. Ну нічого страшного, будуть відходи. Підемо працювати далі. У нас по планах сьогодні ще багато чого зробити. Тому треба спішити, бо час іде. Знаєте, що зараз будемо робити? Прибирати ці кучки, сніг розтаяв, дробілочку достали. Але нам дуже не вистачало малесенької пилочки. Батя про неї, ну прям мріяв. Да.
Електричну.
Електричну пилочку, каже, акумулятор. Я б, каже, це пиляв би все, каже, і стовп би вам випиляв, каже, <laughs> двері запилив би.
Щас побачимо. <laughs>
Коротше, друзі, ми замовили, дивіться, яка крихітка від TEKMAN, акумуляторна. Акумулятор, до речі, в комплекті не йде. Ми замовили окремо ще й акумчик. Дивіться. Оп, оп. Дивіться, яка гарнюнечка, манюнечка. Але ця крихітка дуже потужна. Є захист від розриву, типу ланцюга. Дивіться, ось така штучка. Можна натягувати цеп без інструментів, тобто оця крутілочка працює. Щоб почати працювати, треба нажати кнопочку і зажати оцю, і можна спокійно собі пиляти. Дивіться, як гарно лежить в руці. В комплекті також, друзі, дивіться, йде викрутка і бутилочка під змазку. Замовили великий акум. Підключаємо, нажимаємо. Опа! А ну пішли пильним. Цікаво. <laughs> Перший запуск. Усложнім задачку. Друзі, <laughs> наша то бензопилка надо. <laughs> Можна отак дерева по кругу опилювати, <laughs> і вони будуть падати. Ну, друзі, ще усложнім задачку. <laughs> Гори хата, гори сарай. <laughs> Друзі, дійсно, оце потужна штука. В принципі, якщо невеликий об'єм робіт, нафіга та бензопилка потрібна? Якщо такі дрова, або там, ну, щось прорідити, прообрати, прям пушка. Не ожидав, чесно. Думав, ну, для гілочок, але дуже потужна і ви бачили, дуже класно. Коротше, даю баті, бо батя вже он дивиться, вже чекає, чекає, чекає.
Все, на, займайся. Кицька зараз буде дробити дрова, батя буде робити гілочки. А я дороблю нашу цю коробочку під щепу.
Before you accuse me, take a look at yourself. Before you accuse me, take a look at yourself.
Во! Така кроха, ну я не ожидав, що вона так буде валить.
Ні, ну класно.
Безподобно.
Say I've been buying other women clothes, but you've been talking to someone else. I call your mama about 3 or 4 nights ago. I call your mama about 3 or 4 nights ago. Your mama says, son, don't call my daughter no more. Before you accuse
Да.
Що там у нас вийшло?
Тарам-тарам-пам.
Ова!
Так, це зайве. Друзі.
Клас. Пішли засипати.
Круто.
Той перший засип.
Перший пішов. Та вообще.
Пісня.
Ляня, як заповнив. Та. Клас.
Що ніби навіть не випадає, да?
Да.
take a look at yourself. Before you accuse me, take a look at yourself. You say I've been buying other women clothes, but you've been taking money from someone else. Come on back home, baby. Try my love one more time. Come on back home, baby. Try my love one more time.
Так, друзі, дощечки, дивіться, обчухав, обрізав. Зараз дош'ємо недостаючі дощечки і зробимо відкидну дверку. Поки ребятки там займаються оцим, <laughs> я дороблю оце, щоб було вже це чики-пуки.
Every day I'm gonna strut that stuff. And the music loud, I can't get enough. Sing it high, sing it high. Come on, feet, teach yourself to move.
Hey, people shuffling up and down again. Unhappy faces ain't gonna get you in. Sing it high, sing it high. Come on, people, teach yourself to move. Hey, hey, all right. Spread the news, we're gonna have some fun.
Друзі, дивіться, дверка. Саморези, звісно, як обично, у нас коротких немає.
Ну, ми їх підпиляємо зараз.
Під пильнем, да. Хотів закрутитися сюди, але <laughs> прикрутив, коротше, не вийшло в районі бруса.
Вона не відкривалась.
Прикручується, друзі. Ось так вийшло. Зараз ще пришпандьочимо парочку шпінгалетів, ось таких потужних. Думаю, буде класно. Да?
Да.
Sing it high, sing it high. Come on, feet, we was born to move. Hey, hey, Lord. Come on, move it. How far?
Нам дуже не вистачало, знаєте чого? А саме акумуляторного лобзика. Дивіться. Ось такий крутий кейс. Відкриваємо. Оп, оп. Дивіться, бух. Яка чудова штука. Акумулятор також не йде в комплекті. Зручно лежить в руці. Змінюється нахил під 45 градусів. Дивіться, є захист. 2700 оцих штучок коливання цієї пілявки в хвилину. Дуже потужний. Має, бачите, три режими. Ось сюди летить стружка. Бачите, є включить, виключить. В комплекті навіть є пилочки. Ось така штучка. Є, дивіться, можна вставляти сантиметраж. Прикольна річ. Зараз будемо її тестити, бо дуже-дуже незручно користуватися інструментом, який зі шнурами, потрібно підключатись, а тут все дуже просто та прикольно. Дивіться, навіть є шестигранничок. Оп. А ну.
Ну, прикольно.
Ух ти! Потрібно випиляти ці штучки, щоб сюди присобачити ці шпінгалетики. Спробуємо. Та, шпарить. А ну, спробуємо тут.
Easy вообще. Опа. Вот вам і чиназис. Класно пиляє. <laughs> Дуже зручно.
Тобі нравится, да?
Вообще пушка. Друзі, і пам'ятайте, що посилання на всі інструменти від TEKMAN, якими ми користуємося, не знаходяться у описі. Тому перейдіть, подивіться, на сайті дуже багато різних знижок на різні інструменти. І при замовленні від 1000 гривень безкоштовна доставка. Також є оплата частинами, є офлайн-магазини у Дніпропетровській області, які ви можете подивитися, навіть вживу, пощупати, помацати всі інструменти.
Well, I was born on a Sunday. But Thursday I had me a job.
Оп, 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 оп. Нормально джос.
Угу.
Зараз ще пару бовтиків, друга штука і готово.
Born on a Sunday. But Thursday I was working out on a job. I ain't never had a day off since I learned right from wrong. Said I was bad. I did something to her head. Mama said I was bad. I did something to her head.
Опа. Та.
Супер.
Що сьогодні наб'єм?
Я надіюсь, да.
Хоть половинку, да?
Хоть половину, та я думаю, наб'єм. Не, ну, чітко, конечно.
Хорошо йде, да?
Мені нравится.
Нравится, да?
Угу.
Класно. Запах тут такий приємний, да? Клас.
Oh, I said I got to earn my way. I ain't never been in trouble. I ain't got the time. I don't mess around with magic, child. What I got is whatever you say, Lord. Well, that's what I'm gonna do. Whatever you say, well, that's what I'm gonna do. 'Cause I'm the working man.
I'll do the job for you. I ain't never been in trouble. I ain't got the time. I don't mess around with magic, child. What I got is every Friday. Well, that's when I'll get paid. But don't take me on Friday, Lord, 'cause that's when I'll get paid. Let me down Saturday night. Oh, before Sunday gets my head.
Друзі, нарешті будемо їсти. Хто що сьогодні?
Я буду пасту карбонара.
Батя те ж саме, да?
Я теж.
А ну я по повчику бахну. Напрацювались, нагулялись. <laughs> Коротше, класно. Зараз тут буржуйка нагріла, в хатці дуже тепло, чудово. Кубка в нас залишилась маленька.
Да.
Вже на фінішній прямій. Смачного нам, смачного вам.
І не перемикай.
Не перемикайтесь.
Дивіться, скільки м'яска. Це вам не хухри-мухри.
Подобається. Класно.
Червоний такий нагрівся.
Так морду над буржуйкою сушив.
М'ясо є копчено смачне.
І кукурузка.
Some folks are born made to wave the flag. Ooh, they're red, white, and blue. And when the band plays Hail to the Chief, ooh, they point the cannon at you, Lord. It ain't me. It ain't me. I ain't no senator, son, son. It Me. It ain't me.
Друзі, майже прибрали ось цю купку. Ви бачите, що тут вже залишились панти, чистота. Також, друзі, ось тут кучка була, пам'ятаєте? Дивіться, в нас ще вийшло ось стільки дрів. Непогано, да? І ще ось стільки дрів. Коротше, зараз залишиться їх скласти сюди. Вже темніше, але так тут круто, друзі, блін. Подобається погодка, просто офігенна. Поки працюєш, звісно, поки й тепло, але все одно класно. Нравиться нам в селі. Кайфово.
Some folks are born silver spoon in hand. Lord, don't they help themselves, y'all. But when the tax man comes to the door, Lord, the house looking like a rummage sale, yes. It ain't me. It ain't me. I ain't no millionaire son, Lord, no. It ain't me. It ain't me. I ain't no fortunate one, Lord. Yeah, some folks inherit.
Яку красу наводить, да?
Да, дивіться вже, скільки малявочок. Ніби їх і небагато. А коли сам <laughs> складаєш, ніби і багато.
Нічого, я щас додроблю і підійду туди, буде тобі.
Тобі там ще багато кілька залишилось.
Сподіваюсь, що на раз.
Нараз.
Холодно, капець.
Смерз.
And when you ask them, how much should we give? Who's the only answer? More, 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 yo. It ain't me.
Нарешті пошабашив з цими малесенькими дровами. Їх не дуже багато, але дивіться, яка краса вийшла. Оба! Оце клас. Типа сміття, але скільки дровішок вийшло.
It ain't me. I ain't no military son, son, son.
Ну що ти тут?
Та газу мало, тільки що нагрів, воно трошки погоріло. Зараз вже воно застиває.
Не хоче горіти?
Ага. Горить, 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 не хочу палити.
Гляньте, батя, як тут нормально так просмажив.
Поросяткам пахне, не? Смаженим.
<laughs> Залишилось трошечки.
It ain't me. It ain't me. I ain't no fortunate one. It ain't me.
Так, отверстие в Нарнію сделали. Це, щоб, друзі, в нас була хоч трошки вентиляція.
Хватить, мабуть, да?
Так от.
Щоб сквознячок був. Що, тепер дивіться. Ось так, друзі, вийшло. Дивіться, як гарно.
А пахне.
Добрий вечір, друзі. Ну що, дивіться.
Дивіться, що малесенька наробила сьогодні.
Ми сьогодні вичистили
Яка чистота, красота.
всю цю кучу, всю ту кучу завдяки двом інструментам.
Нема. Да.
Це гілкоподрібнювач.
Оцей чудовий апарат, який сьогодні відпрацював, ну, цілий день, блін.
Ні, ну молодець, звісно.
Посилання, друзі, на нього ви знайдете, звісно, в описі. Тобі зайшов він?
Мені зайшов. Я сьогодні цілий день прям з ним тусуюсь тут.
Прям твій дружбан сьогодні, да?
Да, на сьогодні.
Ну ти кайфанула, да, маленька?
Да.
А я кайфанув, друзі, від пилочки. Блін, така малесенька, така крута. Скільки вона ділов поробила. От якщо брати маленьку таку пилочку і таку цю дробілку, це прям, ну, комбо, коротше. Ми думали, це все сміття, а вийшло непогана купка дрів і дохіріще щепи, яка висохне.
А ти не показував щепу?
Зараз досипеш останню і покажемо.
Що глянете?
Пішли. Оба! Та, друзі.
Ну що, друзяшки? Дивіться, що у нас сьогодні за цілий день вийшло.
Майже, блін, половина набита.
Да? Да.
Я думаю, як ми розберемо ту кучу, то ми заб'ємо майже всю, я думаю.
Нам не вистачить його. Ні, я думаю, нам не вистачить місця.
Побачимо.
Такий продуктивний день.
Нічка.
Ми сьогодні прям всі майже не їли.
Ворвались прям в роботу.
Да, сьогодні всі працювали, сьогодні командна робота була.
Ой, да, Dream Team.
Да.
Юзаємо ось таку круту сумочку. Возимо всі інструменти тут, ну майже всі. Не всі вже поміщаються, але інструменти завжди возимо з собою, ну, в цілях безпеки, бо коштують вони дуже немало. І замовили собі ось таку сумочку від NatureHike. Чим вона нам подобається? По-перше, вона велика. Вона на 88 літрів, друзі. І має великий такий карман. Бачите, багато ж всяких кріплень моллі, є бокові карманчики. Що мені дуже сподобалось? По-перше, дивіться, ручки раз, ручка 2, ручка 3, ручка 4. Ще є тут боковий карманчик, тут ручка. Але дивіться, ще є коліщатка, тобто його можна тягнути, <laughs> вона підійде, блін, ну для всього. Не знаю, що б ми без неї робили. І, до речі, друзі, вона складається прям в ось таку крихітку, бачите, є блискавка. Тобто складаєте оцей край з оцим краєм і виходить ось така малесенька компактна сумочка, тобто її там можна навіть в рюкзак або в тачку вкинули, потім розкрили і все, у вас велика здоровенна сумочка. Виконана з матеріалу поліестер.
Гарний такий зносостійкий матеріал. Гарно виглядає і гарно по функціоналу, друзі. Замовити таку можна за посиланням у описі. І пам'ятайте, що ви можете придбати зі знижкою 10% за промокодом МАЛИК. Друзі, це був насичений день. Виконали дуже багато роботи. Все, що хотіли, зробили, окрім посмажити м'яско. Але це буде в наступний раз.
Скоро вже тепло, тож ми починаємо потужно вриватись в ремонт. Тож ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити ніякої серії.
Дякую всім партнерам за підтримку. Посилання на сайти та промокоди на знижки знаходяться у описі. Там дуже великий вибір різних товарів по дуже гарним знижкам за промокодом.
А також, друзі, не забувайте, що у нас є монобанка, ми збираємо на мрію, вона знаходиться у описі, так що у кого буде бажання, можете нас трохи підтримати.
Будемо вам дуже вдячні. Дякую всім за перегляд.
До нових зустрічей!
Пока-пока!